При дряблості та провисанні великих статевих губ можна використовувати таку методику, як використання мезонитей. Це гіпоалергенний шовний матеріал з полідіоксенону, який після введення у тканини розсмоктується протягом приблизно 140-240 днів. І навколо цієї нитки утворюється колагеновий каркас. Сама мезонитка, вона призводить до активації клітин фібробласти, які відповідальні за вироботку колагену. І після того, як ця нитка в тканинах розсмоктується, навколо неї зберігається колагеновий каркас, і за рахунок цього ми отримуємо ефект ліфтингу. І цей ефект досить тривалий, він може зберігатись від 2 до 3 років. Цю методику можна поєднувати з використанням плазмотерапії. Це одночасно проводиться після того, як встановлення мезониті. Поєднання цих методик покращує результат, тому що введення плазми, збагаченої тромбоцитами, покращує регенерацію тканин, а також прибирає гіперпігментацію. Ну і більш тривалий ефект після поєднання цих процедур. Будьте здоровими!